Привіт, друзі, з вами завжди ARTIK, з вами Артем, друзі. Сьогодні у нас вийшла обнова такій грі, як Simple Sandbox. Дуже багато, друзі, чого додали. Добавили нові тачки, які ви можете бачити. Ось ці тачки, які у мене є зараз на цій трасі, друзі, 4 машинки. Я їх не показував в предыдущому відео. Зараз будемо дивитися кожну із них, вона реально класна. Також, друзі, додали сюди режим гонок. Я так розумію, їх можна активувати лише так, щоб знати, але я, друзі, на жаль, не знаю як, то вирішив просто зняти вам відос по різних, так скажімо, махінах. Це. Дивіться, перший такий джипик у нас. Натискаємо. Камера у нас поміняти. Ось так. Машина хорошо фігарить. Також є ось такий пікапчик. Ви можете бачити, натискаємо на нього і сідаємо. Це у нас такий пікапчик, теж, друзі, неплохо є. Бачите, друзі, припаркувалися, нормально так гасає. Давайте цю червоненьку попробуємо. Подобається перший вид, вже друзі. Опа! Припаркували. Так, і остання легковушка на сьогодні у нас. Ось така легенька. Машина повністю. Так що це дуже класно. Так що, друзі, будемо чекати. Так, давайте. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой. Купив нахрен машину, така була хороша. А я ще витягнути можу по походу. А, ні. Я скопірувати можу. Також можу і удалити. Ось дивіться як. Фуп. Так, друзі, що ще вам не показував? Я вам не показував трактора. Подивимося на трактор, друзі. Подивимося з вами на бетонозмішувач. Звісно, я його сам не тестував. Зараз буду все разом з вами дивитись. Також покажу вам. Так, ось до ось цей. Так, давайте на оцей, скажімо, МАЗ. Так, тут, на жаль, немає. Подожди, о, він відкривається, ніфіга собі. Вау. А ну, подожди.
Все щось висипає, ще й так, типа, нічого собі. Нітрухи, звісно, немає, друзі, бо яка нітруха в цьому махіні, як ви можете самі побачити, нітрухи ніякої не буде. Подивіться, нітруха. Ох ти ж, йошкін, так от припаркувався. Блін, ну гра реально класна, друзі. Реально класна. Так, давайте зараз подивимося з вами на бетонозмішувач. Ні, давайте на тракторець перше, а тоді бетонозмішувач. Так, так. Звук збавлю. О, ну, звісно, не супер швидкий, дивіться. О. Блін, реально класно, дивіться. Лукашенко на тракторі. Все смішно. Так, ось до наш тракторець. Так, давайте, друзі, бетонозмішувач зараз подивимось. А, він вже крутиться? Да. А ну, я буду він. Не буде ви. Ага, він не працює, він просто крутиться, але він не буде викидати нічого. І в кожній машині, друзі, що ви розуміли, свій сигнал. Тобто, ух ти, оце навалює. Непогано, дивіться, як навалює. Бетонозмішувач взагалі в гонках може приймати участь. Де, який він вале, боже. Друзі, це взагалі якась машина. Він, звісно, управляється тяжко, але ж навалює нормально так. Блін, реально гра класна, друзі. Гра суперова. На цьому, друзі, кінець. Якщо вам гра зайшла, з вас підписочка, лайкосик. З вами завжди був я, ARTIK, звати мене Артем, друзі. Гра суперова. Рекомендую, друзі, всім вам пограти її. Це щось із чимось. Так що, друзі, до зустрічі. Всім пока-пока. Бережіть себе, своїх рідних. Гра топ.